Тернопіль! Ха-ха. Меф тут, МТ, із Д, 7-2.
Добрий день, це Ілля Бонтов і це програма «Тернопільський ревізор». Зараз ми будемо перевіряти місце відпочинку парк імені Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться ззаді мене. Перше, що зустрічається в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, ось цей туалет. Зараз ми в нього зайдемо. Я надіюсь, там не дуже воняє. Йдемо. Мужський. Чому тут закрито? Ідіть жіночі. Йдемо жіночі. Фу, тут воняє. Я навіть не хочу туди йти, але прийдеться. Я не можу терпіти запах. Я навіть не встиг перевірити цей туалет, але по запаху я вже кажу. Тернопільський ревізор не рекомендує цей туалет в парку Тараса Григоровича Шевченка. Йдемо далі. Зараз я вирішив трохи прогулятися в цьому парку. Дивіться, як тут гарно, я не можу представити, як тут гарно літом. І зараз ми не можемо помітити цей великий фонтан.
Скільки пройшло вже часу? Як та одна дівчинка захворіла?
А то вже 2 тижні.
2 тижні.
Я попробую залізти в нього.
І більше так і ніхто не хворів?
З минулого вівторка, так.
А, то тиждень.
Ну як, ніби через тиждень вже. Ну, нема ще 2 тижні, ну більше ніж півтора.
Але ви ходите.
Дивіться, який сніговик, підійдемо повище.
Захворієте, захворієте, захворієте. У мене от знайомі теж казали, мали проблеми, віти перевезли.
Ясно. Як хто?
Такі дива можна зустріти на кожному кроці в місті Тернопіль.
Це одні, що легко, а другі, що важко.
Ну, цей фонтан великий. Я вже був тут раз літом, купався в ньому, помочив в ньому ноги і тут дуже гарно. Ну, я рекомендую
Ну так.
Війна і так ходила до того, як та дитина захворіла.
цей
Вона
фонтан. А зараз ми йдемо на співуче поле.
Саме страшне.
Ось співуче поле. Зараз я наприклад туди. Тут є лава. Наскільки я знаю, тут майже кожного року стріляють 1 вересня і останній дзвоник. Давайте присядемо. Лавочки дуже мокрі. Я не стану на них сідати. Ну, йдемо, виліземо на співуче поле.
Дивіться, яке воно. Да. Ну, воно досить велике. Класний звук. Давайте обійдемо ззаді. Я попробую вилізти. Оператор обережно тут. Максим обережно тут провалюється. Ну, що я вам можу сказати? Ну, я думаю, співочі положення підготувалися до того, щоб їх перевірити тернопільський ревізор. А зараз ми направляємося на озеро. Дивіться, скільки тут барів. Якби ми прийшли сюди літом, тут працює один мій знайомий. Прямо по курсу в нас озеро, на яке ми зараз відправимося. Я надіюсь, там льод товстий. Я надіюсь, я не провалюсь. Добрий день, Тернопільський ревізор. Я знаю, що ви зараз в парку Шевченка. Я пропоную перевірити острів кохання. Буду вдячний. Діма. Ну, острів кохання. Ось він. Але спочатку ми перевіримо озеро. З вами Ілля Бонтов, і зараз я йду на озеро. Дивіться, скільки там рибаків. Приблизь камеру. Досить багато. Ціле озеро. Якщо вони не провалилися, то я не провалюся. У мене озеро. Чесно говоря, мені трохи страшно. Треба йти сюди. Дивіться, то я йду. Коротше, Тернопільський ревізор рекомендую, бо це дуже весело, екстремно. Ну, словом, дуже прикольно, але страшно. Наш оператор вже дуже боїться прям. Йдемо далі. Максим, не бійся. Не подивіться, ще раз з вами Ілля Лопата, подивіться, який краєвид. Там це дружба. А також там дальній пляж. Ідемо на острів кохання. Тільки обережно, Максим.
Тут дуже слизько. Якось безпечніше, правда? Дивіться, як тут народ висить. Як тут гарно, особливо літо. Ми ще сюди вернемося. Такий краєвид. Ось це друг. Дальній пляж. Кутківці. А на дальньому пляжі дуже великий, дуже багато людей відпочивають.
Але в цей період.
До побачення. До зустрічі. До побачення.